Зараз треба знов кумові позвонити, бо ж жінка пішла, треба з ним у чарчину випити. О, це, це моя телефонна будка. Щас, дивіться, оп. Дивіться. Стоять. Алло, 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 куме, куме. Так, приходь, тут е, якесь жаркое, закуска є. З тебе п'ятдесят грам. Все, куме, давай. Бо е, е, ці хвилини закінчуються, давай, куме, все, пока. Все, пішов я. Це телефонна будка, всі діла, пішов. Короче, я голова сільради, показую свій садочок. Бачите, який в мене? Які файні яблучка. Тут, короче, десь Петрович був, десь в кущах валяється. Він охороняє цей садок. Так що жодна людина не зможе нічого вкрасти. Оце тут болото багато. Зараз не можу пройти вам нормально нічого показати. Ну нічого, зараз ще покажу такий сорт яблук дуже файний. Дивіться, вообще, то вон золота суниця називається. Не знаю, що так називається, ну, бо дуже дорога, напевно. В общем, цей маєток охороняється Петровичем, який лежить в кустах, так що не вздумайте нічого красти. Оце, оце, оце чуєте, да? Щось гуде. Оце мій самогонний апарат працює, дивіться. Дивіться, яка, яку я собі лялечку купив. Дивіться. Опа. Це з винограду самогонка. Люди кажуть, що це вино, а я кажу, що це з винограду самогонка. Я ще туди самогонки просто додаю такої ядреної і то, що треба, виходить. Це мій, це моя лялечка, самогончик. Такий, ох! Друзі, це я заліз до сусіда. В нього маліну пиздю. Дивіться, яка в нього маліна. Це як таку мали... маліну не спиздити? Тако прям беру з куща. Дивіться. Ви що, така закуска? Це тако дивіться. Вже бачите, цілий бітончик напиздив. Це зараз ще трошки поїм та й буду звідси тікати, поки сусід не прийшов. Файна малінка. Оце зараз кущ знайшов такий у лісі з вовчою ягодою. Дивіться, скільки вже нарвав. Нічого, прийду додому, тьощу нагодую. Задовбала вже ця тьоща. Оце дам їй поїсти, хай поїсть, бо ця тьоща вже задовбала, життя з нею нема. Оце добре, що я в ліс пішов, та й це. Дивіться, та й вовчу ягоду знайшов, та й. Та й не зря ще й банку взяв, ну все. Так що, думаю, тещі сподобається. Коротше, поки діда нема. О, подивимося, тут теж діда нема. Коротше, вже стільки випив він сьогодні. Хочете, покажу міні-бар діда? О, дивіться, закусь. Він любить закусувати горішками. Козацька розвага, бачите? Ну і п'ятдесят грам от стоїть.
От бачите, це в діда такий автопортрет. На нього похож. От, оце він ставить вон ножиком, тут собі горішки нарізає і чарку випиває. Такий в діда міні-бар. Зараз ми йому сюди такий. Бачите, мого діда, це, це його паспорт, паспорт діда. От зараз ми йому сюди води нальємо, щоб знав, щоб менше пив. Пішліть наляємо. Оце я коли в молодості був, коли не був ще головою сільради, то я діджеєм підробляв. Зараз я вам щось покажу зараз. Дивіться, це моя діджейська установка, їй вже сто років. Дивіться, тако. Опа. <coughs> Ой, пилюки багато. Дивіться. Несе Галя во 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 воду, коромисло гне не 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 неться, а за неї ва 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 ванко. Оце, оце музика була. А ні, це ти пишеш хіти, у меня для них есть урна. Оце була музика, оце я таку музику крутив, не то, що раніше це у вас зараз це музика. Оце я був, це таке, тут такому переключаєш, там всі світа музика, всі діла, коротше. Да, оце було круто. Оце я був діджеєм, да, поки не напився та й не замкнуло щось, та й, коротше, клуб не спалив. А так було добре, стільки дівчат мав. О. Мені тут посилка з нової почти прийшла, поки я там у сільраді вирішував дуже серйозні питання. Там в одної бабки Параски, коротше, вкрали кусок забора залізного, то там і міліція була, і кого там тільки не було. Це вам скажу по секрету, це ми з кумом. Нам на пляшку не хватало, то ми його в ломбард здали, ну тільки нікому не кажіть. В общем, прийшла мені посилка з нової почти, то поки я цю справу вирішував, то її кум каже, давай я заберу. Ну, забрав кум, давайте подивимося, що в цій посилці. Розпаковка посилки. Опа! Бачите? Ммм, всі таке, напевно, люблять. Чекайте, а чого це вона не повна? Не повна. Вот кум, зараза, зараз я йому устрою. Оце я з кумом в Лас-Вегас їздив. Це з кумом в Лас-Вегас їздив. Ви представляєте? Е, купив лотерею та й виграв сто доларів. Оце я напхав повну цю торбу цих баксів та й поїхали в Лас-Вегас з кумом. Дивіться, які, яка в мене торба файна є. От. Коротше, повну торбу баксів напхали. Ти що, так отдохнув? Та й цю шляпу купив в Лас-Вегасі, бачите, файна шляпа. Оце я теж так, теж так думаю, буду собі льотати там по городі, ще на вихід там, та й це і солідно вигляджу. Оце, це такого ми з кумом віддихнули, коротше, літом. Літом це було. Були в Лас-Вегасі, там такі дівчата файні. Взяв собі одну Марічку звідти, привіз. Так вона втекла через пару днів, не знаю чого вона втекла. Що робити? Та й далі живу собі. Я завів собі таку файну пасіку.
Файна пасіка, правда? Тут багато меду. Тут в мене один Сергій Анатолійович цією пасікою займається, я його наняв, він там за банку меду в мене працює. Дивіться, я собі нагнав вже медовушки. Дивіться, тут бджіли літають. От, медовушка собі. М, така ух. Медовушка, от попиваю медовушку, та й нормально, та й голова сільради собі нормально чухає, правда, хлопці? Я теж так думаю. Так от бджоли літають, тут чуть не вкусила це. Бджола Василь тут літає, така трошки не в собі. Оце таке буває. Оце я нарвав собі цілий ящик зелених яблук на зиму. Знаєте нашу? Це ж сама файна закуска у селі. Зелені яблука з горилякою — це файна закуска у селі. Вже бідон горілки ми з кумом нагнали. Та зима довга, знаєте, ще прийдеться один бідон гнати. От, поки ящик яблук таких зелененьких, таких. М-м, закуска то, що треба. Ну ви знаєте, хлопці. Зелені яблука під горіл... горілочку, вообще, м-м, смакота. Друзі, оце я зараз вам покажу таке. Мені син підігнав, каже, будеш тік-ток знімати, каже, там мільйон баксів заробиш, короче. Таку фішку для тік-тока підігнав, зараз я вам, дивіться. Вообще огонь, тут можна тік-ток, там фу-фу, всі діла, там танці, шманці, короче, засранці. Бачите, це голова сільради тут тік-ток буде знімати. Каже, вообще просто пушка, огонь, петарда, як там кажуть, не знаю, треба цей жаргон місний прочекати, короче, буду тік-ток тут знімати. Це тако, я колись таким е, мисливцем був, охотником, мисливцем. Короче, е, пішов я якось на охоту, та й вовка зловив, та й, короче, з художником пішов один. Він так файно малює, дивіться, яку він картину, це я з Марічкою. Бачите? Це така файна картина. Це я, короче, з Марічкою на вовці сижу. Це, короче, вовка зловили, сіли на нього з Марічкою. Та й таку картину файну нам намалювали, правда? Це тако висить вона зараз у нас. І зараз вже не полює, а картина є. Оце тако вовка жалко, звісно. Ми з Марічкою такі нормально важимо, тако нас намалювали. Та й, та й файно вийшло, правда? Це я сьогодні буду з Марічкою тут романтику робити. Дивіться, як я які файні картини повішав. Дивіться, свічки повісив. Бачите, тут, звісно, яблука, там всяке таке, ну нічого тут. Тут я поприбираю, розкладушку положу. Тут, короче, самогона поставлю. Тут огірки, всі діла, закуска. Тут свічки, ну все, романтика буде у нас файна з Марічкою. Тут йдемо спати, тут розкладушку таку розкладу, та й, та й буде нам весело з Марічкою, правда, хлопці та дівчата?
Мені тут посилка з нової почти прийшла, поки я там у сільраді вирішував дуже серйозні питання. Там в одної бабки Параски, короче, вкрали кусок забора залізного, то там і міліція була, і кого там тільки не було. Це вам скажу по секрету, це ми з кумом, нам на пляшку не хватало, то ми його в ломбард здали, ну тільки нікому не кажіть. В общем, прийшла мені посилка з нової почти, то поки я цю справу вирішував, то її кум каже, давай я заберу. Ну, забрав кум, давайте подивимося, що в цій посилці. Розпаковка посилки. Опа! Бачите? Ммм, всі таке, напевно, люблять. Чекайте, а чого це вона не повна? Не повна. Вот кум, зараза, зараз я йому устрою. Оце я з кумом в Лас-Вегас їздив. Це з кумом в Лас-Вегас їздив. Ви представляєте? Е, купив лотерею та й виграв сто доларів. Оце я напхав повну цю торбу цих баксів та й поїхали в Лас-Вегас з кумом. Дивіться, які, яка в мене торба файна є. От. Коротше, повну торбу баксів напхали. Ти що, так отдохнув? Та й цю шляпу купив в Лас-Вегасі, бачите, файна шляпа. Оце я теж так, теж так думаю, буду собі льотати там по городі, ще на вихід там, та й це і солідно вигляджу. Оце, оце такого ми з кумом віддихнули, коротше, літом. Літом це було. Були в Лас-Вегасі, там такі дівчата файні. Взяв собі одну Марічку звідти, привіз. Так вона втекла через пару днів, не знаю, чого вона втекла. Що робити? Та й далі живу собі. Я завів собі таку файну пасіку. Файна пасіка, правда? Тут багато меду. Тут в мене один Сергій Анатолійович цією пасікою займається, я його наняв, він там за банку меду в мене працює. Дивіться, я собі нагнав вже медовушки. Дивіться, тут бджіли літають. От, медовушка собі. М, така, ух. Медовушка, от попиваю медовушку, та й нормально, та й голова сільради собі нормально чухає, правда, хлопці? Я теж так думаю. Так от бджоли літають, тут чуть не вкусило це. Бджола Василь тут літає, така трошки не в собі. Оце таке буває. Оце я нарвав собі цілий ящик зелених яблук на зиму. Знаєте нашу? Це ж сама файна закуска у селі. Зелені яблука з горилякою, це файна закуска у селі. Вже бідон горілки ми з кумом нагнали. То зима довга, знаєте, ще прийдеться один бідон гнати. От, поки ящик яблук таких зелененьких, таких, м-м, закуска то, що треба. Ну ви знаєте, хлопці. Зелені яблука під горіл... горілочку, вообще, м-м, смакота.